Ну що, переходимо до наступного нашого орбігану. Кулемет М249, стрільба. Стрільбу записуємо завжди окремо, тому що це як окреме, я не знаю, окремий кайф користування. Вставляємо спочатку акумулятор, під'єднуємо все. Так. Далі наші орбізи. Замочування орбізів, процес роботи, ви вже все це в принципі маєте знати. В попередніх відео я все це розповідав. Якщо ви цього не бачили, то переглянете на нашому каналі. Вставляємо, витягуємо. Все нормально, все чітко. Відкриваємо наш отвір. Я думаю, в принципі, цього буде досить. Зачиняємо. Правила користування. Я думаю, що ви його не забули. Показуємо. Особливо, щоб воно було у вертикальному положенні. Проклацуємо. Бачите? Тепер оп, оп. Це значить, орбіган готовий до стрільби. Почнемо. Так, непогано було б одіти окуляри, але окулярів в мене під рукою зараз немає, тому ми робимо стрільбу. Так, забув. Треба перемикнути на автоматичний. Фу, готові. Мені здається, прибирати тут прийдеться дуже багато. Я не встигаю навіть кнопку прибрати, воно гасить аж по дві. Чуєте цей звук? Це дуже гарна потужність. Орбіз не те, що розлітається, взагалі в такі як крихти його дробить. Одиночкою, до речі, стріляється трохи краще. Мені дуже подобається ця потужність, прям, прям дуже подобається.
Так. О, є. Дивіться, бачу, коли стріляю, буває таке, що поршень рухається, кулі заходять, але не відбувається постріл. Ну, буває таке, кулі якби, ну, тут дуже швидко ходить поршень, дуже висока скорострільність у автомату. Тому можете, якщо так трапляється, робити як одиночку, от таким типу чином. Так вона, до речі, стріляє набагато краще. Блін, летить у всі сторони. Бомба! Мені дуже подобається цяцька така. Я хочу зняти огляд на вулиці. Знімемо, подивимось, на скільки метрів воно стріляє. Ну, я не думаю, що там дуже якась там пробивна здатність у нього є, але треба зняти, як воно стріляє на дальність. Дякую за перегляд. Записуємо відео для наших покупців, які не знають, як правильно взагалі працює магазин Орбігану. Що вам потрібно знати? В отвір засипаєте готові кулі, які вже настоялись від 3 до 5 годин. Сюди засипаєте, показую. Я засиплю небагато, так, щоб вистачило. Закриваємо отвір. І для того, щоб почати стрільбу, проклацуємо. Зараз покажу вам так, щоб це було зрозуміло. Ось у кожного автомату, у кожного пістолету є магазин, є ось така клавіша, яка нажимається. Рахуємо, скільки разів ми нажимаємо. 23 рази. Бачите, кулька вже з'явилась. Наступне нажимання цієї клавіші підніме її ще вище, вона випаде. Дивіться. Так само. Тобто, таким чином працює цей магазин. Після того, як ви покористувались такими магазинами, дивіться, що ви робите. Берете ємність, висипаєте туди. Тут висипеться дуже багато кульок. Зсипаєте з отвору обов'язково. І найголовніше, нажимаєте ось ці. Бачите, випадає. Треба згрузити повністю, щоб він був пустий. В ідеалі взагалі-то ще й промити. Тоді у вас буде все добре, все буде працювати, не буде ніяких проблем. І іграшка буде вам служити вірою і правдою не один місяць. Користуйтесь правильно, бережіть свої нерви, будуть запитання, пишіть, дзвоніть. Дякую за перегляд.